На полі гри б'ються вони, під час битви всі як живі, мета одна, чудова гра, одна поразка, ще не фінал, не здаємось, ми б'ємось. Настав наш час, це час тріумфу. Бейблейд, вибух, вийди на ринг, почуй, як реве юрба. Бейблейд, Бейблейд. Вибух.
Sonic Prime. Непереможна сила, серія п'ята. Тренуватись і тренуватись. Ну що, треба потренуватися. Готов, Сонік? Звісно. І я. У Наклза є дві броні. Перша передня. Ось на бей. Ось тут. Я позначу от от эти. Друга задня. Я передня, а Тейлз задня. У нього найслабша частина — це задня. А найсильніша — це передня. Оця. Запомнив, Сонік? Ти повинен здолати першу задню. Ні, першу передню. Так першу чи задню, неважно, передню. Э, а потом уже добивай заднюю, щоб она отключилась. Просто отак от. Ого. Це навіть землетрус був. Добре, добре, добре. Давайте починати. Всі запомнили, хто. Ну, Сонік обычный. Готові, почали. Три, два, один. Уперед. Так. Давай, Тейлз готов? Да. Об'єднаний удар. Давай. Сонік, нащо ти откинув першу задню броню? Ну, так получилось. Волтраеку, хлыст Волтраека! Давай! Молотовый удар! Но на самом деле это дрифтопоштовх. Я представляю. Енергетичний удар. А?
А, не здавайся! Волтраєк! Завдяки цьому накінечнику у тебе і такий бей сві... швидкісний. Пожалуйста, зупини. Ну, це вже занадто. А теперь добивай! Давай! Защ... Пустынная защита. Занимай центр. Оце вже рівень майстра. Ну давай. Давай, тепер Роктавора вгору. Вгору. А теперь добей заднюю э, защиту. Він зміг. Так, Сонік, ти зміг. Тільки не забудь дикого Наклза після битви, якщо ти переможеш, е, запросити до нашого бей-клубу. Ха-ха, я ж лисенок. Звісно, нам потрібно багато чо, е, учасників бей-клубу. А як він буде називатися? Ти ще не придумав? О, стійте, точно. Сонік! Та ні, треба якесь друге. Яке, по-твоєму? Ну, ем, Тейлз, да ні, Сонік. Е, давайте якесь совмісне ім'я придумаємо. Яке? Тільки вже потім. А. Добро пожаловать снова! Да! Ведь сьогодні произойдет легендарний матч між, м, не скажу, Диким Наклзом. Виходь!
Да! Дикий Наклз, давай! Він, точ... Він точно переможе. Ні, Сонік! Сонік, давай, Сонік! Давайте! І легендарний Сонік! Він, він, його підтримують. Він здолав вже Тейлза, мене і когтатого Соніка. Не буду затягивать. Начинаем! Да! Сонік, ми за тебе, бо ми браття-близнецы. Сонік не забув на тренуванні. Точно. Перше. Защита передня і задня. Слабіша задня, а найсильніша передня. По-друге, він може застосувати свій сильний прийом, а я можу ухилитись. Тільки у нього такий сильний прийом, що я не зможу даже побыстрее ухилитись. Але у мене такий накінечник, що я зможу швидше ухилитись, тому я можу перемогти. Шанс у мене на перемогу шістдесят чотири відсотки, а шанс на поразку. А, а шанс на поразку скільки? тридцять шість відсотків. Тому починаємо. Хе, туш, туш, ти мене не здолаєш. Перша битва. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Затамували подвиг. О, подих. Вже закрийте очі і все пропустите. Готові? Почали! Три, два, один. Уперед! Кулаковий запуск. Він збив з курсу Волтраека, але не сейчас, не сегодня. Занимай центр, Спрайзен, давай! Молотковая защита. Вот это удары! У нього жорсткий диск, і я это бачу, тому у нього і получить, получається запуск сильний, но у мене ще сильніше. Ні. А тепер атакуй! Ти не справишся! Справлюсь! Давай, Сонік, добре. Швидко удар.
Давай, Наклз. Молот, молотовий удар. Кулаковий. Нічия, нулячок. Бум-ба-бам-ба-гам, ба-гам, ба-гам, ба-гам. Гам, вавян, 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 вян, вян. Бам-бам-бам-бам. Третя, дв- друга битва. Готові. Почали. Три, два, один. Уперед. Це щось дивовижне. Вони в повітрі зіткнулись. Знову нічия. Знову нічия на третій раунд. Знову нічия. Вони зразом зупинились на е, дев'яту битву. Знову нічия. Знову. Знову нічия. Знову на чотирнадцяту битву нічия. Я, я хочу, щоб ця битва тривала так довго, на яку я так довго чекав. Хм. Ти в мене не виграєш. Ніколи. О! Ти думаєш? Ну давай. О, Сонік поро- повнен сил уже. Він у, у нього він може перемогти. Проценты практически равные. О, какая-то битва. П'ятнадцята битва. Не знаю, які пальці показати. Готові? Почали! Три, два, один. Уперед! Та. Волтраєк, не теряйся! Що? Як він відновився? Це як будто перерождение или щось дивовижне, ніж народження Ісуса. А я тебя задавлю. Так, так, дави его. Ну, оказалось, Спрайзену ці удари, удари були марні. Що? Волтраєк тільки потратив сили на ці удари. Не сьогодні.
А, давай, Волтраєку, ми ж не хочемо програти. До разом до перемоги. Максимальна сила! Запуск! Давай! Максимальна сила відновлення швидкості. То же самое! Вони сейчас наравне. А! Вау! Добивай! Ха, держись! Волтраєк виживе чи ні? Це загадка. Попробуйте отгадать. Що? Як ти впав? Ти ж раніше видержувався. Волтраєк. А? О, ні. Бам-ба-ба-ба-бам. Він потратив свої тільки енергії. Молодец. Наконец-то одно очко на пятнадцатый раунд. Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Сонік програє чи ні? Ми ще не знаємо. шістнадцята битва. Давай, Волтраєк! Що, хто це прийшов? Та це ж мій. І у нього бей такий ж самий, як і у Соніка. У наступній серії Sonic prime непереможна сила. Зникла темрява. Три, два, один. Уперед! Ві-ві-ві-ві-ві.